На хвилі радіо UA Chicago, і до нас завітала Olga Nakonechna, це є імміграційний адвокат та засновниця Nakona Law. Ольга, привіт.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Дякую, непогано у вас.
Я навіть так сяду, щоб нас було, о, так краще видно. Радий вас бачити. І, ну, знову ж таки, ви адвокат імміграційний. І я впевнений, що зараз у період зміни влади в Америці, коли прийшов такий одіозний Дональд Трамп, який дуже каже, що повиганяє іммігрантів, я думаю, напевно, до вас багато людей звертається із запитаннями, що буде далі, що буде далі з U4U, з іншими людьми, які тут живуть в США, які не мають статусу громадянина чи навіть грін-карти. Ну, давайте, я розумію, що ніхто з нас не передбачить. Що буде з U4U у 2025 році?
Насправді так, після виборів у нас дуже збільшилась кількість дзвінків і запитів. Таке враження, що всі, хто пробував щось завершити, подати, намагаються це зробити зараз, до інавгурації. І я розумію хвилювання людей, я розумію переживання, тому що, звичайно, адміністрація, яка прийде, відома своїм ставленням до іммігрантів, ну, принаймні своїми публічними закликами і своєю платформою. Насправді ми не знаємо, що буде. Все, що ми зараз знаємо, це ті заявки, які робив наш майбутній президент, його команда. Ми знаємо про те, що було опубліковано документ їх платформи, тобто цей документ, по якому буде працювати адміністрація, пропозиція по різних сферах діяльності, по різних міністерствах, по абсолютно всіх секторах життя в Сполучених Штатах. Цей документ має так сторінок 600-700.
Угу.
І, звичайно, що ні, це не все про іммігрантів, це все про країну у всіх її проявах, всіх її видах діяльності.
І це все про іммігрантів? Угу.
Окремий відділ стосується імміграційної політики, це теж велика частина того, що відбувається в Сполучених Штатах. І я ознайомилася з цим документом. Звичайно, що загальна картина не дуже обнадійлива. Ніяких конкретних пропозицій чи конкретних термінів, які буде здійснено ті чи інакші дії, немає, тому що це просто загальна платформа, це проект діяльності. Але що я можу сказати, що дійсно адміністрація Дональда Трампа планує брати вектор на відходження від гуманітарних програм, тобто вони говорять про те, що занадто багато ресурсу, занадто багато уваги приділяється гуманітарним програмам. Ну, до гуманітарних програм, відповідно, відноситься U4U, відноситься TPS, відносяться інші види паролю, і не лише для українців, для багатьох інших країн, які сюди приїхали через кордон, продовжують приїжджати.
І планують брати вектор більше на робочу імміграцію, тобто на те, щоб залучати до Сполучених Штатів таланти, щоб залучати тих людей, які можуть внести щось в економіку, тобто робити такий раціональний відбір тих, кого США запрошують до своєї території. Але це не є новинка абсолютно, тому що точно таке саме відбувалося за попередньої каденції Дональда Трампа. Точно ті самі слова, ті самі фрази говорилися, і була та сама просто, ну, курс політики був такий самий. Тому я, в принципі, не була здивована тим, що я побачила.
Угу. Я так розумію, у вас навіть у руках вирізки, скажімо так, із цього документу.
Так.
І от це, ви кажете, тільки загальні слова. Тобто зовсім немає конкретики. Ну, як загальні слова, напевно, що? Всіх зайвих виженемо, Америка для американців? Це, грубо кажучи, так?
Ну, таких слів немає. Ну, якщо ви хочете якоїсь конкретики, то, зокрема, говориться про те, що планують відмінити TPS.
Угу.
Потім робиться все ж таки пом'якшення на те, що якщо Конгрес його повністю не відмінить, то принаймні передивитися дуже серйозно і дуже чітко, кому той TPS надається і чи, можливо, країна його надає занадто багато всім. Тут не йдеться конкретно про українців, ми можемо тільки здогадуватись, про кого йдеться. Можливо, це не про Україну, можливо, це про якісь інші країни, тому що ми знаємо, що TPS має не тільки Україна.
Угу.
А конкретика – це пропозиція скасувати T-візи і U-візи. T-візи – це візи, які видаються жертвам міжнародного трафіку, тобто це людям, люди попали в руки злочинців, яких викрали, яких перевозили через кордон. U-візи – це візи, які надаються жертвам кримінальних злочинів. Адміністрація Трампа пропонує їх повністю відмінити, тому що вони вважають, що це не зовсім хороший спосіб зачепитися в країні. Тобто, якщо людина постраждала і просто на основі того, що вона стала жертвою цього чи іншого злочину, це трошки перебір давати їм статус в Сполучених Штатах. А також вони не схильні підтримувати цінову політику, яка зараз існує в USCIS. Відомо, що імміграційна служба живе за свій власний кошт, тобто вона не фінансується з бюджету держави, а всі працівники імміграційної служби получають зарплату із тих коштів, які люди оплачують за аплікації, тобто вони самі на себе працюють.
Угу.
І адміністрація Трампа, власне, пропонує переглянути ці всі цінову політику і підняти ціни за опрацювання заявок для того, щоб, по-перше, пришвидшити роботу імміграційної служби, щоб вона могла найняти більше людей і щоб не було таких довгих черг, а по-друге, тому що це, на їх думку, неадекватна оплата їх роботи.
Угу.
Це дуже цікаво, і я так розумію, інформації якоїсь конкретної ще немає, вона, напевно, вже появиться якраз коли вже президент вступить в свої повноваження, я так розумію, після інаугурації. І вже є певні свідчення те, кого Трамп бере до себе в команду. І я зараз, на жаль, не згадаю так на ходу, кого він бере якраз людина, яка займається питаннями імміграції. Кажуть, що це
Так, кордонів.
цар кордонів, і він уже працював на цій посаді раніше.
Угу. Так.
Чи маєте ви можливість сказати, якою його була робота відносно, скажімо, там, мігрантів, міграційної політики цієї людини? Вибачайте, будь ласка, я зараз просто на ходу не згадаю, можливо, мені хтось допоможе.
Його звати Том Хома, напевно, що я думаю, що ви про нього говорите.
О, Том Хон, дякую вам.
Так, дійсно, йому дали такий нікнейм Border Tsar, і він відомий тим, що він, власне, ці кордони дуже сильно і ретельно охороняє в прямому розумінні цього слова і в переносному.
Так. Так.
Він колись працював начальником ICE. ICE – це є та частина імміграційної служби, навіть не імміграційної служби, а Департаменту внутрішньої безпеки, яка відповідає за виконання законів. Тобто вони виконують депортацію. Якщо є закон на депортацію, то саме ця служба слідкує за тим, щоб та депортація була виконана. То вони виконавча служба імміграційної служби.
Угу.
І, ну так, він відомий своїм жорстким ставленням до іммігрантів, але в першу чергу йдеться про нелегальних іммігрантів, про тих людей, які отримали певні бенефіти, можливо, без особливих заслуг чи спроб. Вони завжди проти того, щоб пропускати людей через кордони, що дуже сильно заохочується адміністрацією демократичною. То якщо в випадку якогось стихійного лиха чи у випадку просто поганої економічної кризової ситуації, відомо, що з країн третього світу, з Латинської, Центральної Америки може відбуватися така міграція людей до Сполучених Штатів, та навіть із Європи вони приїжджають в Мексику і приходять до кордону Сполучених Штатів. Тобто ці речі завжди не толеруються адміністрацією республіканською, конкретно адміністрацією Дональда Трампа. Я думаю, що там буде значне таке серйозне закриття усіх програм, які існують, і це буде фактично нереально просто через кордон до Сполучених Штатів потрапити. Вони націлені більш на те, щоб розгортати імміграцію робочу, щоб навіть та сама лотерея зеленої карти, на думку адміністрації Трампа, вона не є ефективною.
Бо вона випадково обирає.
Вона сліпа, так, тобто вона випадково рандомно вибирає людей, і вимоги для цієї лотереї є досить низькі, якщо говорити про освітній рівень, про певні якісь професійні навики, тобто достатньо закінченої школи, достатньо середньої освіти, і людина вже підпадає під цю лотерею.
Так.
І вони великі противники цього. Вони вважають, що Сполучені Штати – це така країна, жити в якій потрібно заслужити, і, відповідно, треба мати якісь особливі навички, мати особливі заслуги, освіту для того, щоб отримати тут зелену карту. Можливо, вони навіть схильні більше до того, щоб надавати статус тим, хто тут, наприклад, закінчив університет. То людям, які здобули тут вищу освіту, для того, щоб їх звідси не відпускати з цієї країни, щоб вони тут залишилися і використали на практиці все, що вони навчилися, то вони схильні до таких програм більше, ніж до гуманітарних програм, більше, ніж до того, щоб просто надавати людям прихисток. Тому ми думаємо, що
Я так розумію, що панікувати ще по факту не варто. То просто усі налякалися, тому що більше це все політика, я так розумію, дійсно, як ви сказали, відносно, ну, прям нелегальних мігрантів, ті, які дійсно перетнули кордон з Мексикою десь нелегально, які тут живуть без статусу, які тут живуть, ну, бо вони сюди потрапили під якимись приводами. Але от уявімо, якщо ми вже от для українців говоримо, тут дуже багато українців, які або по грін-карті, або по статусу U4U на даний момент. Тобто найбільша аудиторія зараз по факту саме цих людей. Зараз от ці всі люди тут законно. Відповідно, немає чому на даний момент хвилюватися. Але ви скажете, що може бути в теорії відміна TPS. Що робити в даному випадку тоді, от скажімо, представнику людині, яка приїхала по United for Ukraine, TPS закривають, як залишатися в легальному статусі? Чи є якісь кейси, чи є якийсь вихід з ситуації, скажімо, людина от там взяла кредити собі, будинок, машину, авто, і TPS немає, U4U підходить там, скажімо, там через півроку, через рік до свого закінчення. Чи є якісь чорний вихід, скажімо, там запасний вихід так, щоб не попадати в статус нелегала на жоден день?
загальної якоїсь такої поради немає, тобто немає якогось такого загального напрямку, в який всі повинні повернути і йти. Звичайно, що окрім гуманітарних програм, окрім TPS і пароля, далі лишаються всі ті стандартні методи перебування в Сполучених Штатах, які були і до того, які були до війни в Україні, і з якими люди якось працювали, давали собі раду, тобто завжди залишаються неімміграційні візи. І неодноразово ми про це говорили з клієнтами, мені задавали такі запитання, наприклад, ті, хто навчаються в Сполучених Штатах і зараз вони на U4U чи на TPS, що буде далі, що буде після того, коли закінчиться U4U, а вони не закінчили, скажімо, університет. Завжди лишається студентська віза для таких людей, вони можуть перейти на неї, вони можуть вчитися вже як міжнародний студент. Звичайно, там будуть свої нюанси, там буде дорожча оплата, там буде обмежене право працювати, але можливість є. Деякі мої клієнти розглядають варіант інвестиційної візи, тому що при вкладенні певної суми коштів в економіку Сполучених Штатів можна отримати тут право перебування з правом працювати на свій бізнес і з вільним пересуванням. Можливо, для когось такий варіант підійде.
Хтось працює над візою H1B, тобто вже знайшов компанію, яка готова його взяти чи її на роботу, і вони, відповідно, в тому напрямку рухаються. Хтось почав легалізацію через роботодавця, тобто почали процес спонсорських документів. Хтось встиг вийти заміж, одружитися. Комусь підійшла черга сімейного воз'єднання, яке вже було подано дуже давно. Тому кожен кейс є індивідуальний. І, звичайно, що якісь способи, якісь можливості будуть для кожного, не для всіх. Але якщо постаратися, якщо є ціль, мета залишитися в Сполучених Штатах, то, в принципі, імміграційних, неімміграційних статусів існує достатньо багато.
Угу. Тобто, якщо звернутися, скажімо, до вас і з холодною головою, без паніки, без того, що все пропало, практично, ну, в більшості випадків вихід з ситуації є, і ніхто не залишиться, скажімо так, на вулиці в статусі абсолютно нелегала. Якщо є бажання, можливість, потрібно працювати над тим, як легалізувати себе. Тобто це тут, я так розумію, вже індивідуально. Ви, спілкуючись з людиною, опрацьовуєте її кейс.
Абсолютно так, це дуже індивідуально, тому що не може прийти дві людини з однаковою ситуацією, і навіть в них буде інакша порада, навіть якщо в них ідентична ситуація, тому що ми завжди виходимо з мети, з цілі цієї людини, що вона хоче, чого вона прагне, яка в неї довгострокова ціль, це найголовніше, тому що не всіх насправді є ціль залишитися в Сполучених Штатах назавжди.
Угу.
Це насправді, напевно, що 50% людей, з якими я розмовляю, вони хочуть повернутися в Україну, просто вони хочуть туди повернутися, коли там буде безпечно, вони хочуть туди поїхати, забрати своїх дітей тоді, коли там буде дійсно абсолютно безпечно. Тому розмовляємо з кожним окремо. І стосовно нашого, в принципі, ключового запитання, з якого ми почали, і аналізуючи цей документ, є ймовірність того, що швидше за все U4U припинять для нових учасників.
Угу.
Це абсолютно можливо, тому що якщо адміністрація Трампа дійсно не буде виділяти бюджет на гуманітарні програми, то відповідно ніхто не буде розглядати ці заявки, не буде просто на це ресурсу, на те, щоб їх розглядати. Але про людей, які вже знаходяться в Сполучених Штатах, я би зараз не настільки сильно хвилювалася, тому що, як на мене, доки ситуація в Україні залишається такою, як вона є, то навряд чи TPS для України відмінять. Навряд чи репаролі перестануть видавати, тому що неможливо повернутися туди, куди повертатися небезпечно. І загальні фрази, загальні установки нової адміністрації, вони теж будуть, я думаю, досить раціональні, і вони будуть дивитися case by case, країна за країною. І фокус має бути на ситуацію в Україні.
Ну і, напевно, на завершення, все ж таки, якраз от після того, як стало відомо, що Трамп буде президентом, і тема іммігрантів, імміграції дуже сильно піднялася, і соцмережі просто заполонили відео із спеціалістами, псевдоспеціалістами, людьми, які розбираються, іначе розбираються у цих питаннях, одразу всі щось пророчать і так далі, тому подібне. І мені вчора натрапило відео одне, ви просто задали за репароль, і там один блогер показував там скріни. Я не знаю, чи це правдиві чи ні, якраз тому хочу вас запитати. І каже, що хтось йому написав з його підписників, що за останній період появилася ситуація, де репароль продовжували на 4 роки. Чи це ви чули таке, чи це просто блогер такий робить вкиди? Чи це можливо таке в теорії?
Я не зіштовхувалася з тим, щоб пароль продовжували ще на 4 роки, тому що зазвичай пароль можуть продовжити максимум на той термін, на який він був виданий першочергово.
Угу.
Тому максимальний термін це був 2 роки видачі, і відповідно продовжити його можуть максимально на 2 роки. Я не здивуюся, якщо продовжили пароль на менше, ніж на 2 роки, це можливо, але на більше я не чула таких.
Угу. Ви з таким не стикалися.
Ні, я з таким не стикалася, я не думаю, що таке можливо.
Тобто це...
Просто по формулюванню закону це неможливо, тому що максимальне продовження паролю на максимальний термін його першочергового надання.
Я зрозумів. Тобто потрібно точно, критично ставитися до будь-якої інформації, яку ви чуєте в інтернеті від різноманітних блогерів, тому що вони можуть говорити і солодкі речі для того, щоб зібрати лайки і перегляди, чи там говорити навпаки такі помиральні речі, що все пропало, тільки щоб відео поширювалося.
Звичайно.
Відповідно, краще звертатися до спеціалістів, до ліцензованих адвокатів імміграційних, таких як ви, я так розумію, які чітко розкажуть все і розкладуть по поличках.
Ну, я не хотіла би, щоб це була самореклама, але ви маєте рацію. Завжди краще звертатися до тих людей, які мають ліцензію все ж таки. Їм як мінімум є що втрачати, коли не дають поради.
Тому підіб'ємо підсумки. На даний момент не варто ще панікувати, не варто ще піднімати руки догори і казати, що все пропало. Насправді ми ще чекаємо, тому що, як показує історія, все може змінитися, так розумію, в будь-який момент. Тим більше політики – це такі люди, які можуть обіцяти одне, робити зовсім інше. І насправді, от навіть той самий майбутній віце-президент, який ще 4 роки тому казав, що Трамп – це взагалі найгірший політик в світі, який може бути, а зараз він каже, що це просто боженька в політиці. Тому політики, вони політики, нам потрібно разом усім працювати.
Маємо ще питання від аудиторії.
О, є ще питання, давай.
Скажіть, будь ласка, пані Олю, якщо мати один або два біткоїни, чи це є достатньо для того, щоб вважатися хорошим інвестором для економіки Сполучених Штатів?
Інвестиція в економіку Сполучених Штатів має відбуватися не в біткоін, а має відбуватися в активний бізнес. Тобто бізнес, який веде операційну діяльність. Для прикладу, навіть купити будинок і здавати його в оренду вважається недостатнім, там немає достатнього обороту операційного. То людина, яка хоче залишитися в Сполучених Штатах і вести свій бізнес, вона має його вести, вона має бути в ньому задіяна.
Угу.
Тому біткоін – це не та інвестиція, під яку дадуть інвестиційну візу, на жаль.
Угу.
На жаль.
Добре, якщо ми вже говорили за фінансову складову, у нас ще якраз є час. Чи впливає кількість заплачених податків от в кінці року, чи навіть навпаки на початку року, Скоро потрібно буде подавати звіти про податки і так далі, тому подібне. Чи імміграційні служби звертають увагу на те, скільки податків заплачено? Тому що є люди, які заробляють не дуже багато і, відповідно, подають таку невелику суму, і є випадки, де податки там чи повертаються, і так далі, і тому подібне. Чи впливає кількість? Чи потрібно просто якісно подати інформацію, і скільки вже заробив, скільки маєш? Розумієте, що я маю на увазі?
Я розумію, що ви маєте на увазі. В загальному контексті не звертають уваги. Тобто, якщо говорити про якісь конкретні програми, наприклад, ну, при подачі на громадянство, наприклад, так, тоді імміграційна служба звертає увагу, чи людина декларувала податки чи ні, тому що це є вимогою, це є частина good moral character. Але скільки ви задекларували, чи ви там задекларували менше чи більше, це ніколи проти вас не використовують. Головне, щоб ви заплатили все, що ви мали заплатити. Це частина роботи IRS, податкової служби, не імміграційної служби. Але в минулому, наприклад, була така програма легалізації, була відома як амністія, коли людям, які були в країні нелегально певну кількість років, дозволили подати на зелену карту там за умови, що вони, наприклад, сплачували податки. Тоді в цьому контексті це було важливо, чи люди платили, чи не платили. Зараз конкретно для когось, щоб бути спонсором по сімейній імміграції, це важливо. Але на загал це не допомагає вам в вашій імміграції і так само і не заважає.
Я зрозумів, от ви сказали приклад, але ті люди, які жили ну, нелегально, їм ніхто не казав до того, що рано чи пізно у вас буде така можливість.
Ніхто не казав, ні.
Тому, я так розумію, подання податків, ніхто вам не каже, що це супер і вам колись це зіграє на роль, але якщо прийде така ситуація, вам це може зіграти в мінус, якщо ви не хотіли.
Звичайно, ну, ви повинні декларувати податки навіть не через те, що вам це допоможе в майбутньому перед імміграційною службою. Це ваш обов'язок фактично. Якщо ви заробляєте гроші, ви маєте заплатити певну частину в бюджет держави для того, щоб в держави були дороги, щоб виконувались певні соціальні програми. Ну, ви самі знаєте, на що йдуть податки. Тому, звичайно, що загальна порада – це декларувати податки завжди і сплачувати, не тільки декларувати.
Дякую вам. Це була цікава розмова, і я впевнений, що ті люди, які зараз послухали цю розмову, мають розуміти, що не варто панікувати, потрібно все зважувати, потрібно звертатися до професіоналів, не слухати блогерів, навіть якщо ви їм дуже сильно довіряєте, краще послухайте дійсно адвокатів, імміграційних адвокатів з досвідом, які вміють опрацьовувати різноманітні кейси. Тому дякую вам.
І вам дякую.
Дякую, і я вірю, що все буде у всіх добре, хто бажає жити тут в Америці. Нагадаю, це була Olga Nakonechna, це є імміграційний адвокат та засновниця Наконе Ло. Дякую вам.
І вам дякую.